Вітаю вас, любі малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня. І у нас математика. На минулому занятті ми подорожували по математичній країні, складали та вирішували цікаві задачі. А сьогодні ми познайомимось з новою геометричною фігурою. Та я вам покажу, як легко вирішувати приклади за допомогою звичайної лінійки. Всі предмети, які нас оточують, мають свою форму. Давайте пригадаємо фігури, які вже нам добре знайомі. Квадрат, прямокутник, трикутник, круг, овал. Подивіться, на яку фігуру схожі ці предмети. Так, на квадрат. А ці предмети? Вони схожі на круг. А на яку фігуру схожі ці предмети? Правильно, на овал. А ось ці предмети? Ну, звичайно, на трикутник. Малята, відгадайте загадку. Без кутів я без сторін, подумай, я з'явлюсь. І на малюнках малюків в уяві я в'явлюсь. Яка фігура без кутів та без сторін? Здогадались? Ну, звичайно, це круг. А ось ще загадка. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні однакової довжини, а сусіди різні. Це яка фігура? Прямокутник. А ця фігура? Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його трикутник. А подивіться уважно на цю фігуру. Я цікавий і крутий, в мене гострі є кути. Не трикутник, не квадрат, ромб я, а не акробат. Змій повітряний вгорі буде радість дітворі.
Це прикраса ялинкова, пахлава хрустка медова, дзига теж як ромб верткий. Тістечко – це ромб смачний. Подивіться уважно на ці фігури. У кожної з цих фігур є чотири кути і чотири сторони. Як одним словом ми можемо назвати ці фігури? Правильно, чотирикутники. А зараз пропоную пригадати, що таке додавання. Коли ми додаємо, використовуємо знак додавання або знак плюс. При додаванні ми отримуємо суму, тобто результат додавання двох та більше чисел. До речі, числа, які ми додаємо, називаються доданками. Наприклад, три додати один дорівнює чотири. три додати чотири дорівнює сім. В цьому прикладі доданки три та чотири, а сума сім. А тепер спробуємо змінити доданки місцями. чотири та три дорівнює також сім. Це тому, що від перестановки доданків сума не змінюється. А тепер подивіться, як легко додавати за допомогою лінійки. Адже вона у нас завжди є на столі. Ось така лінійка. І, наприклад, нам потрібно до п'яти додати три. Знаходимо п'ять сантиметрів. І тепер звідти відраховуємо ще три. Один, два, три. І де ми опинились? На відмітці вісім. Правильно, відповідь прикладу буде вісім. А ось ще один приклад. два додати сім. Тут не обов'язково починати з двох і відраховувати сім раз. Це довго, можна почати з семи. І вийде приклад сім додати два. Тому що від перестановки доданків значення суми не змінюється. Тому ми починаємо з семи і от звідси рахуємо.
Один, два. І от виходить цифра дев'ять. сім додати два дорівнює дев'ять. Спробуйте й ви, малята, взяти лінійку і самостійно вирішити ось такі приклади. три додати сім. Порахуйте за допомогою лінійки. Напишіть цей приклад на аркуші з відповіддю і надішліть мені. Ось такий цікавий метод рахування за допомогою лінійки. Малята, на минулому занятті ми пригадали казочку «Троє поросят» та поєднували повітряні кульки на групи для трьох поросят. А сьогодні я пропоную пограти в гру «Що зайве». Подивіться. Круг, овал і квадрат. Яка фігура зайва? Квадрат. А чому? Та тому, що у круга і овала немає кутів, а у квадрата їх аж чотири. Прямокутник, квадрат, ромб, трикутник. А що ж тут зайве? Подивіться уважно і скажіть, чому? А тут? Пропоную і вам намалювати декілька схожих предметів за будь-якою ознакою і серед них одну зайву фігуру, не схожу на інших. А потім надішліть мені ваші малюнки. Я спробую відгадати вашу загадку. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі, малята!